Бог, який приходить, який воплочується в час, бере наше тіло. Для чого? Щоб знову людину повернути до вічності. Знову повернути до життя вічного. В Барселоні є така церква, називається Саграда Фамілія, церква Пресвятої Родини. Її в тисяча вісімсот вісімдесят другому році розпочинав будувати відомий архітектор Антоніо Гауді. Вона настільки, він, е, настільки має такий стиль, таку архітектуру, бо він дуже любив природу. Він практично кожен день виходив десь на якісь такі пагорби, якісь сади, такі поляни, галявини. Він дуже любив природу, квіти, рослини, тварини. Все любив споглядати. І всю архітектуру, все це святе письмо Нового Завіту він вклав у цю будівлю, у храм Пресвятої Родини. Якщо подивитись на неї, то з одного боку вона розповідає цілу історію Різдва. Від початку Благовіщення до цілої історії Різдва. З другого боку є історія страждань, історія відкуплення, де Ісус дає себе добровільно від Гетсиманського саду аж на хрест, і яка провадить нас до Воскресіння. І вхідний, який ще тільки добудовується, він там описана ціла, цілий символ вірою. Хто скаже, як закінчується символ вірою? Очікує Воскресіння мертвих і життя майбутнього чи вічного. Амінь. Так? Який провадить нас до вічності. З життя, з часу до вічності. Життя вічного. І все це він вклав у цю будівлю. Коли ви йдете всередину, то всі вітражі є побудовані у такому образі веселки. Цей союз, який Бог обіцяв, що більше не буде нищити людину. Наближаючись до престолу, ви побачите з правої сторони святого Йосифа, з лівої Пресвяту Богородицю, і всередині є престіл.
Над престолом є всевидюче око, і в цьому куполі так зроблено золотими такими полосками, що звідки би не світило сонце, чи воно сходить, чи заходить, то проміння цього сонця, цей, цей зроблений золотий такий, такий витвір, що проміння падають на престіл. Що Господь є тим сонцем, тим світлом, яке просвічує будь-яку темряву. І от коли люди подивляють, і тоді для нас є запрошення, щоб ми в своєму житті також були такими гарними, добрими родинами і несли це світло. А особливо для наших дітей, які сьогодні не мають ні тих молодих років, чи цих дитячих, юності, бо війна це все практично перекреслила. І тому я хочу тепер другу частину про символ тих ясел.